Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні в мене такий чудовий-чудовий настрій, тому що буде невеличка розпаковочка. Я купила собі те, про що мріяла, мені здається, 3, а то й більше років. Бачила у багатьох, собі дозволити не могла. І нарешті я наважилася, купила собі цю річ в оплату частинами, звісно ж таки. Не так давно я користуюсь цією послугою оплата частинами, розповідала в минулому відео частинку за те, що я купувала, і сьогодні показую вам ще одну покупочку. Я думаю, ви готові побачити, що ж я тут взяла. І та-да! Буся мені допомагатиме, певно, сьогодні з розпаковкою. Вона все їй цікаво, все, що я не приношу, все їй треба обнюхати. Я дуже багато різних кавоварок дивилася в інтернеті, придивлялася, і саме через це, напевно, мені вискочила акція. Акційна ціна на цю кавоварку 3500. Я не знаю, чи на даний час є ще ця акція, і там плюс до всього йшла безкоштовна доставка. Ну, тобто це <laughs> взагалі заманчиво. І обрала я оплату частинами на 10 платежів, тобто кожен місяць я буду платити по 350 гривень. До речі, кавоварка приїхала ось так, без додаткового якогось упакування. І ось тут, до речі, була трошечки надірвана упаковка. Я на пошті, звісно ж таки, це все відкривала, передивилася, бо переживала, що, може, тут всередині взагалі немає кавоварки. Знаєте, як це буває на новій пошті? Бувають і сюрпризи. Тому, звісно ж таки, я перевіряла. Ось так вона, до речі, запакована. Є інструкція з експлуатації. Я думаю, що будемо розбиратися. І дуже тішить мене українська мова. Так що інструкцію, напевно, прочитаю. Є тут ось такий, я не знаю, чи це запасний фільтрик, чи це звичайний. Так, ріжок є, і цей фільтрик тут є. А як він виймається? А, ось так якось. Бачите, тут така система. До речі, в цій кавоварці можна заварювати дві чашки.
Одночасно. Можна одну, можна дві. Ну і ось вам її вся комплектація, сама кавоварка, збивач молока є. Ось тут, як бачите, резервуар на водичку. Я, до речі, воду купила, бо з-під крана не можна. Запасний фільтрик є. Ця ложка мірна і сам ріжок. Ну і інструкція. Все, більше нічого в комплекті не було. До речі, подумала, в мене ось тут є таке місце <laughs> непогане, і тут є якраз розетка. Бачите, і я, напевно, дощечки трошечки підсуну сюди, а сюди встановлю кавоварку. Я дуже сподіваюся, що діти до неї діла не матимуть, але це я сподіваюсь дуже. Тому, не знаю, можливо, <laughs> буду її ставити потім на холодильник, коли не п'ю каву, бо все-таки діти будуть на кнопки, я думаю, натискати, їм буде дуже цікаво.
I got no reason to be sad. My mood swings convince me that it's bad. With every emotion that I had, but you don't care. Oh my God, it's so strange how we end up being here again. I don't care as long as you get me off my feet. I don't know what to say. My God, it's so strange, you're right. I could just sit from miles away.
В базарі можна сказати, що вогонь. Мам, чай вогонь.
Ну, да, як вогонь.
Чи в базарі вогонь?
Пожарим вогонь?
Да.
Я думала, що ми будемо каву варити.
Мама, ти сказала, що кава в котрі.
О,
Не будеш пити.
ні, не треба каву робити.
Не надо.
Як це не треба?
А як чай зламаю?
Хто зламає?
Чай зламаю. Треба на мене тикать, і чай подикутать, буде залить чай.
Де називається кнопка? Показуй.
Ну, лобка не замає.
Да. Ти будеш всіх вчити кавоваркою користуватися, да?
А,
Кажи, я вже інструкцію прочитав, і я зараз буду все показувати, правда?
добре.
Я, до речі, не знаю, яку туди воду брати, але взяла звичайну <laughs> карпатську джерельну негазовану, бо несла цю кавоварку з Васильком, коли забирала його з садочка, і повний рюкзак у мене був, печива різного купила.
Бій!
Sitting in silence like 4 feet apart. And there's so many things that I wish I could say, but I don't. Fuck, I just don't.
Rewind the tape and just play me those memories. You're leaning into me and I'm holding on to your shoulder. Where did that go?
Почитала я інструкцію і що можу сказати? Кнопка ввімкнення вмикається. Так, це перший її запуск. Я не знаю, яка буде зараз кава, але спробуємо. Кнопочка на одну чашку кави і кнопка на дві чашки кави. Я буду пробувати на одну <laughs> чашку кави. Завтра буду пробувати на дві, бо я явно стільки не вип'ю. І ось це кнопочка, яка подає пару для молока. Молока я, на жаль, не купила, бо дуже була навантажена. Тому з молочком ми будемо пробувати у наступних відео, думаю. Сьогодні просто покажу вам цю кавоварочку і все, спробуємо варити звичайну каву. Дивіться, тут вже температура росте. Дивіться, вже до 80 доходить. Боже, дивіться. Я навіть і не помітила, як швиденько від нуля і потужність її росте. Все, дивіться, переморгало. І тепер можна готувати каву, вже вона вийде гарячою. Будемо пробувати, яка ж вона вийде дійсно чи гаряча. Як ви знаєте, на моєму каналі зараз наразі виходять 5 відео на тиждень з понеділка по п'ятницю о 7:05 ранку. Але я вирішила додати ще одне відео в тиждень. Це буде відео, швидше всього, виходити в неділю, так само о 7:05. Але це відео будуть бачити тільки спонсори мого каналу. Спонсорство на каналі коштує 70 гривень на місяць. І якщо ви бажаєте бачити більше відеороликів, знати якісь мега новини раніше всіх, тому що там я буду ділитися всіма новинками, всіма новинами раніше, ніж це буду проговорювати у звичайних влогах. Тому, якщо хочете підтримати нашу сім'ю, підтримати мене, можете оформити спонсорство. Я думаю, що 70 гривень на місяць – це не так багато, і мені буде дуже-дуже приємно. Тому посилання на спонсорство є в описі під відео. Всім дякую! Я роблю це вперше, тому не судіть строго. Тут у мене банка не від цієї кави, це в мене від 25 Coffee Roasters кавуська, я її завжди пересипаю в банку. Так, мірна ложка. Я ось не знаю, чи треба її цілу, чи, можливо, менше. Напишіть мені, до речі, в коментарях, можливо, я щось роблю не так. Так, беру ось це.
Перекидаю сюди. Так, і, наскільки знаю, треба зробити з цього таблетку. Так, ну вийшло, не вийшло. Мені здається, що вийшло. Так, ось так в мене це вийшло. Тепер <laughs> давайте будемо ставити в кавоварку. Дивіться, тут є ось відкритий ріжок, тут ось іде закритий. Ставимо чашечку, в мене така гарненька є. Ну що, дівчатка, з Богом. Рекомендують перед першим використанням спробувати промити кавову машину і виконати 2-3 цикли приготування кави, не засипаючи каву у фільтр. Давайте спробуємо.
А чай! Чай. Чай. Чай.
Це взагалі. Я такого чесно не очікувала. Потекло не студи, скуди я очікувала.
Там капає вода. Що налив? Я не знаю.
А Катя залила кухню. Подивіться, мій помічничок витирає підлогу. Все потекло по шафках.
Ну, вода ти качай. Кай, чай не буде.
Да, не пхай, не пхай, не пхай туди ручки.
А чай буде користувати не вода війно.
А тепер дивіться, я вже не знаю, скуди її прочищати. Поставила чашку сюди. Візьму ось цей резервуар для вспінювання. Поставлю сюди іншу чашку, бо я не знаю, скуди попреться вода. Давайте спробуємо ще раз. У мене тут немає нічого, немає, тобто кави. І, ну, по ідеї, має побігти тудою вода, промитися також.
Що?
Я щось не розумію.
Мама,
Ну от ви мені скажіть, а чому тече із капучинатора? Все, воно пішло. Тепер треба сюди.
потім так. Отут мона.
Так. Так, а тепер давайте будемо із цим щось робити. Буду тримати <laughs> ось так. Побачимо, звідки піде водичка, бо я досі нічого не можу приготувати.
Мама, я потом нажимаю.
Не чіпай, Васильку, не чіпай, будь ласка.
Ой, смотри. Дядька крым. Дядька холодная вода.
Я поняття не маю, чого з неї тече вода із капучинатора. От серйозно. Спроба 245. І нарешті у мене потекло звідти, звідки треба.
Вау!
Але на порцію однієї чашки це дуже-дуже мало.
А? Мама.
Зараз я вам покажу, скільки набігло. Ну,
Мам!
це як американо, я б сказала просто. Давайте проведемо ще раз тест без кави. Натисну я на кнопочку дві кави.
Не чекай. То не чекай.
Дивіться, ось це кількість водички на дві чашки. Є можливість збільшити порцію води. Я вже почитала, зараз буду пробувати саме на воді, без кави. Знаєте, <laughs> я ще поки не розберуся з дозуванням і нормою я не ризикую. Тому водичку виливаю, до речі, дуже гаряча. Я коли тестувала якусь капельну кавоварку, то капельна кавоварка дуже така, знаєте, тепленька, дуже багато треба кави туди насипати і невигідно. Тут я бачу, що дійсно пропарює кип'ятком. Так що думаю, що кавоварка буде класна. Так, що рекомендує виробник? Натиснути одну чашку або дві чашки, потримати 3 секунди, відпустити, і коли ти побачиш бажаний результат водички в чашці, то натиснути повторно цю кнопку. Давайте спробуємо.
Чому чай?
І так, натискаю я, 3 секунди тримаю, відпускаю. Зараз побачимо, чи буде в мене той результат, який мені треба. Знаєте, що вже налилося більше водички. Так, бачите, набралося більше набагато води, і це мені подобається. Ну що ж, перша моя зварена кавуська в цій кавоварці готова. Ви подивіться, яка тут піна. Я взагалі в шоці. Буду зараз смакувати, я взагалі каву п'ю без цукру, тому нічого сюди не додаю. Ви знаєте, п'ю зараз каву і розумію, що в неї смак так, ніби я сиджу десь в кав'ярні. Треба ще спробувати купити молочко, як воно буде вспінювати, але поки що я в захваті. Ну, але це перший день, тому ще нічого не можу сказати, такого аж, знаєте, це мій перший досвід, тому, можливо, через тиждень я поділюся якимись там такими відгуками, як вона в роботі за тиждень, бо каву п'ю я кожного дня і по декілька разів, тому думаю, що і куму завтра запрошу на каву до себе. Будемо пити вже не в кав'ярні, а в мене. І економити сімейний бюджет. Вирішила я сьогодні з вечора начистити картоплі, нарізати її, вкинути сюди заморожене м'ясо і лишити до ранку. Зранку, щоб просто вімкнути газ і зварити супчик. Зранку я якось дуже тяжко прокидаюся, мені взагалі все лінь, нічого не хочеться робити.
Дуже багато думають, що я прокидаюсь з самого ранку, давай бігом там все наготовлювати і з усім я справляюсь. Ні, я завжди запізнююсь в садочок, біжу, нічого не встигаю, тому вирішила ось так собі допомогти, підготувати з вечора, завтра зранку зварити супчику. Бо давненько не їли, ну як давненько, декілька днів, і хочеться чогось такого ріденького, тому буде в нас завтра супчик. Я ось тут навіть цибулинку начистила, <laughs> щоб вона мене завтра чекала. Я буквально вчора складала прання і знову сьогодні його купа. Це все чисте, яке треба скласти. Тут я вивісила знову ж таки прання, яке пралося. На батареях у мене прання. Тут Василько. До речі, Вовчик влягається. Гоу.
Я тут.
Да, ти тут. І в нас
Мама, йди спать.
у ванній знову переться. І ще є на одне прання. І завтра я його поперу, і до вечора буде знову.
Мам.
Що?
Іди.
Влягаємося спати. І завтра буде новий день. У нас сьогодні захворів Василько. Коротше, в садочок вже ніхто не йде. Наварила я гречаного супчику, так як і показувала, з м'язком. Відварила дітям трошечки кукурузи. Вона взагалі варена, це я її в сезон заморожувала такими напівкачанчиками. І зараз ось вона у мене гаряченька, діти також поїдять. Я вже, можна сказати, нормально розібралася в кавоварці, внесу трішечки ясності. Так, тут іде дві ось таких, два ситочка. Одне йде на одну чашку, тут і пише один кап, тут на дві чашки, два кап. Їх треба ставити в залежності від того, наскільки чашок ви робите каву. Тут розмір кави, яку можна вмостити в два рази менше. Бачите, одна нижча, одна вища. Про це я відразу не зрозуміла, тому доповнюю своє відео, бо казала, що ця насадка, цей фільтрик запасний. Ні, вони повинні бути разом. Резервуар на воду не дуже сильно великий і можна його наповняти, не дістаючи повністю. Як бачите, ось можна дістати ось так, сюди долити і поставити його на місце, не витягувати повністю. Це досить так зручно. Це регулятор пари, я його ще не тестувала, дійсно в наступних відео буду тестувати, але коли звідси текла вода, я вже бачила, що коротше, можна там регулювати і буде більше, менше йти цієї піни.
Чому йшла звідси вода? Щоб це все пропарувалося, продезінфікувалося і не було ніяких проблем, тому що дійсно тут іде кип'яток. Наразі у мене кавоварка ця вимкнута, але тут, бачите, майже 40 градусів вона тримається, бо вона ввімкнута в розетку. Зараз буду робити собі знову повторну каву. Покажу вам, що до чого і як. І ви знаєте, що кавоваркою я поки що задоволена. Тут, до речі, зверху тепленьке, можна прогрівати чашки, але я не думаю, що це буду робити. Напишіть мені, взагалі, для чого прогрівають чашки. Здається, напевно, для того, щоб кава довше була в цій чашці гаряча. Так що все, наповняю собі сюди каву, зроблю, візьму іншу трошечки чашку і покажу вам, як швиденько це все робиться. Так, ще покажу вам дещо. Бачите, тут є така зазубринка, і ось тут є, бачите, така кулька. З цією кулькою засаджуємо сюди, і трошечки можна повернути, і все воно стоїть, нічого вам не випаде. І так само можна повернути до певного моменту і витягнути цей фільтрик. Коли потрапляє ця кулька сюди, десь тут є мітка навіть. А ось тут є мітка, і це все можна дістати. Коротше, все тут продумано, все тут класно. І так само тут є ця кулька, бачите, щоб це все просидилося. Я вже трошечки професіонал, я вже роблю не першу чашку кави. Я не дуже сильно люблю, тому перша чашка в мене була дуже-дуже крепка. Ось так десь беру кави, насипаю, трамбую. Якщо в мене щось лишнє тут потрапляється, то я ось так прибираю. Раз, встановили. До речі, треба ввімкнути, щоб наша водичка донагрівалась. Сьогодні візьму ось таку ще чашечку. І, як бачите, вона поміщається. Це стандартна, звичайна чашка, якою я завжди п'ю каву.
Ось така в мене кавуська з пінкою, боже, це не перевершено. Я ще, звісно, буду багато що тестувати, пробувати. Є дуже багато в інструкції рецептів. Вирішила відзняти вам, що саме можна готувати тут в цій кавовій машині. Можна готувати капучино, лате. Тут, до речі, написано, як його готувати. Еспресо макіато, лате макіато, мока, еспресо кон пана. Ну що, я буду пробувати ставати баристою. <laughs> Будемо експериментувати. Єдине, що так як Василько в мене захворів, я сьогодні ніде не піду. Він не дуже сильно там вже так крепко хворий, але підлікувати його треба. Я думаю, що до кінця цього тижня всі будуть сидіти вдома. Що я вам можу сказати на кінець відео? Я поки що покупочкою задоволена. Обов'язково буду в наступних відео ділитися якимись, можливо, рецептами кави. Хочу дещо купити ще до кави, бо знаю, що моя Вікуська, коли приїде додому, буде експериментувати. І зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!